Так, ну що, глядачі, підписники, всім привіт! Слава Україні і, і звісно ж, слава нашим зе ес у. Ну а ми продовжуємо працювати, не дивлячись ні, ні на що. Е, приїхало до нас насіння від компанії Elita-Select. Це насіння соняшника Саксон. Е, взяв я на пробу. Е, мою позицію стосовно насіння ви вже всі чули. Е, про те, що в даний момент, такий складний час, насіння дуже дороге топових брендів, таких як Сінгента і так далі. Тому е, за компанією Elita-Select я якби давно спостерігаю. Е, цікаве їхнє, їхнє насіння, е, дуже багато позитивних відгуків.
А, тоді он туди стати.
Тому якби замовив для себе, е, так би мовити, на пробу. Ну і вам зараз покажу, в принципі, як воно, в якому виді воно приходить. <clears throat> Так, ці мішки розпакував. Е, Приходить воно в такому заводському мішку. Не розпаковував спеціально для того, щоб можна було показати вам, в якому воно виді приходить прямо із заводу. Давайте зразу розпакуємо один із мішків і покажемо вам фракцію, яка, яка калібровка. Якби самому цікаво, ну і наглядно покажу зараз вам, як виглядає наше насіння. Гібрид у нас Саксон. Самий топовий гібрид від компанії Elita-Select соняшнику. Тому замовив якби саме Саксон. Так, зараз розпакуємо. Покажу вам калібровку. Так, все-таки вийшло у нас розпакувати даний мішок.
Та покажи.
<clears throat> Так, давайте зараз покажемо вам фракцію. Так.
Покажи.
Фракція у нас. Так, де тут зараз воно пише? У нас воно...
Покажи.
Зараз покажемо. Бо там підписники писали, <laughs> що дитині не показуєш насіння. Зараз усе покажемо. Так. Соняшник, насі... насіння соняшника Саксон, сто п'ятдесят тисяч, протравка Maxim ікс ель, Fire. Фракція преміум три і п'ять. Сама топова фракція, сама крупна. Так, тепер дивимось
Покажи.
наше саме, саме наше насіння.
Так, показую. В принципі, все нормально, питань немає. А ні, бачу, отака паличка попалась. Так що показуємо все, як є.
Я покажу.
Я думаю, це не критично. Основне те, як покаже е, і проявить себе даний гібрид, і скільки він нам насипе. Як то кажуть, бункер покаже, не буду там, і хлопцям сказав, що не буду нікого там рекламувати, піарити, впарювати, тим більше. Бункер покаже, і це все ви наглядно подивитесь і, і для себе зробите якби висновки. Ну, я думаю, що все повинно бути нормально. Тому отаке в нас насіння. Е, ще раз скажу, моя позиція така, що із здорожчанням цін на соняшник, і здешевшенням цін на нашу продукцію, на е, збіжжя, на кукурудзу, ту саму, соняшник. Е, купляти дорогі гібриди е, зараз дуже затратно. Ну і, в принципі, на зекономлені кошти, на цей зазор затратить на добрива або е, внести той самий фунгіцид, для прикладу. Що ти робиш? А ну злазь звідсіля. Ти що, рота запхав? Тікай.
Ні-ні-ні, не брав, не брав.
Так, трошки технічні проблеми у нас, ну нічого, вибачайте. Посіємо, попробуємо, ну і покажемо, в принципі, це все діло вам. Ну і сіять ми взагалі будемо тільки українські гібриди. Це перша, це компанія Elita-Select, гібрид Саксон. Друга компанія Агроритм, але ще насіння не прийшло. Я думаю, що посіємо, візьмемо Альозор, самий топовий гібрид. Ну і попробуємо, в принципі, порівняємо Elita-Select, Агроритм. Ну і ще буде у нас ще один, е, ще одна компанія насіннєва. Це Сади України. Там вже декілька гібридів ми прикупили, так що я думаю, що ми буде із чим порівняти, скажімо так. Ну, якщо є якісь пропозиції в компанії там насіннєвих Сингента там і так далі, можна порівняти із Сінгентою. Хлопці з компанії Elita-Select так і кажуть, всі із самим кращим насінням і самим топовим. Ну і, і порівнюй тоді вже по факту. Так ми і зробимо. Так що, отаке у нас насіння. Давайте зараз перейдемо до нашої кукурудзи, бо багато людей питало, як там перевіяли, наш, перевіяли кукурудзу чи не перевіяли, скільки там було відходів, багато людей цікавляться. Давайте зараз пройдемо і подивимося, скільки, скільки ми амброзії відвіяли. Дієч наш трошки такий, як, як мокра курка, облип е, половою. Як буде погода, обов'язково потрібно навести порядок. Ну і показати вам огляд даного апарата, бо багато також людей питають, всім цікаво, нормальний, ненормальний, скажи пару слів. Тому все це буде в наступних відео, слідкуйте, обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на канал. Так що далі буде. По кукурудзі в нас Навіяли ми одну машинку, КамАЗ стоїть в ангарі, перевіяний там близько двадцяти п'яти тонн. Ну, можливо, менше, можливо, двадцять три. О, вон там ще кучка не вся довіялась. Дивіться, по відходах у нас вийшло практично півбега. Ось тут половинки. Зараз покажу. Давид показує. Половинки, амброзія. Амброзії дуже багато, я не спорю. В принципі, це, це все ми бачили, але двадцять відсотків скидки на таке ніхто не розраховував, ну і погоджуватися на таке ніхто не буде. Кукурудза потихеньку дорожчає. Чекаємо трошки тиждень-два, подивимось на ціни. Ну і будемо тоді вже приймати рішення, здавати нам чи не здавати кукурудзу. В принципі, її не так і багато залишилось у нас. Машинка в ангарі, тут ще близько двадцяти п'яти тонн. Ну і в полі залишилось у нас, е, ну ще, я думаю, на машинку буде десь тонн двадцять п'ять тридцять. Багато людей пишуть там, скільки у вас цієї кукурудзи, що ви не можете ніяк її змолотити. Тому якби відповідаю, що кукурудзи за-, залишилось в полі небагато. Як тільки буде морозець якийсь, якась нормальна погода, можливо, виїдемо і домолотимо нашу кукурудзу. Так що, отакі справи у нас і по кукурудзі. Як бачите самі, бариги нас хотіли намахати, але у них все не вийшло. Отакі, отакі у нас справи, отака реальність. Так що, отак і живемо. Ну, а перевіяли ми отакою старенькою ОВС-кою. Така вона вже потрьопана життям, але, в принципі, справилась. Хотілося, звісно, б, е, кращ-, кращу техніку, кращу очисну. І, в принципі, ми до цього йшли, були деякі плани там з оновлення свого автопарку, але завдяки проклятим оркам ці плани не здійснилися. Так що, ще багато питали за сідушку. Е, КамАЗ зараз не встигаю, багато роботи. Як тільки появиться вільний час, потрібно буде зайнятися. Інформацію я вам стосовно насіння і стосовно тих питань, які вас цікавили по кукурудзі, вам озвучив.
Фотографію. Фотографію кукурузу. Кукурузу фотографію.
Так що, всім дякую за увагу, ставте по традиції такі пальці вгору, обов'язково підписуйтесь на канал, і все у нас буде, звісно, Україна. Так, на цьому відео не завершується. Е, Приїхав я до- я вже додому, почав монтувати відео. І при перегляді не сподобався мені той момент, де я показував, е, і розказував про насіння. Е, А саме, де я знайшов паличку е, соняшника. І для того, щоб не підставляти ні себе, ні хлопців із компанії Elita-Select, е, бо знайдуться такі е, писаки, які понаписують, що це е, якесь негодяще насіння е, з мусором і так далі. Тому е, зараз беремо той самий мішок І висипаємо його, покажу вам вже більш детальніше, скажімо так, бо е, буду виконувати свою е, місію і функцію блогера. Тому зараз висипаю мішечок і вже більш детально підведемо камеру і покажу вам уже, що в нас тут. Висипаю весь мішок абсолютно. Потім ми це все, це все діло зберемо. Ну, не ми, а я. Без питань. Так. Ну, а тепер давайте подивимось більш детальніше на наше насіння. Я ж кажу, для того, щоб не було е, зайвих питань. Бо є ж такі писаки, які понаписують, що о, там насіння негодяще, чи, чи ще щось. Так, давайте перетрясемо весь мішок. Покажу ближче. І що я вам скажу? Фракція однорідна, все чітко відкалібровано. У мене питань нема ніяких. Ну, є така шкарлупа попадається місцями. Ну, нічого в цьому такого прям страшного я не бачу. Так. Немає тут паличок. Здається, одна, одна була і та попалася. Так що фракція чітка, все відкалібровано. Мені подобається. Насіння крупне. Найбільш крупна фракція. Фокусуйся. О. Так що все в нас чітко, як ми можемо бачити, фракція однорідна, все відкалібровано, претензій у мене і питань немає. Так що, для того, щоб не було зайвих запитань з приводу цього насіння, е, зняв і показав, висипав мішок, все наглядно, все чітко. Е, у мене питань ніяких немає. Не знаю, як вам, напишіть у коментах. І взагалі, хто яке насіння планує сіяти в новому сезоні двадцять двадцять три. Хто вже сіяв таке насіння, хто сіяв інші гібриди е, інших компаній насіння соняшнику. Е, напишіть у коментах, цікаво послухати вашу думку.
Е, в кого які плани на, на цей сезон. Е, ну і від себе хочу сказати, що е, довіряйте по провіреним поставщикам насіння, не женіться за е, дешевим насінням, скажімо так, топових брендів, бо там є багато пропозицій, що там насіння Піонер чи насіння компанії Сингенти там із знижками за півціни. Будьте дуже обережні, не ведіться на ці провокації. Е, Дешевого зараз нічого немає. Ну, моя думка така, що краще купити оригінальне насіння, нехай воно буде українське, яке буде перевірене роками і яке показує стабільний урожай кожного року. Купуйте перевірених поставщиків. Це не реклама, знову ж таки, даного, даної компанії. Я думаю, що це вже знають всі. Багато хто на таке е, куплявся, попадався. Е, дешева продукція, хімія там чи посівмат. Так що на цьому все. Е, Не буду сильно там розказувати, який я розумний і так далі. Я думаю, це все ви прекрасно зрозумієте і знаєте. Так що на цьому все. Е, Всім гарного вечора і до побачення.